Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників традиційно відповідає відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, мої дорогенькі!
І що ж робити? Давайте нагадаємо про те, що робити підписникам, які не почули відповідь на своє питання.
Давайте нагадаємо, вони в описі нашого відео шукають мій телеграм-канал, заходять у нього, де добу я відповідаю на одненьке питання, бо дуже люблять задати мені питання, які, би, які натягують на три особисті консультації. На одне питання чітке я відповідаю.
<laughs> Крістіно, дякую вам, що так дбаєте про наших підписників. А ми почнемо. Питання, Крістіночка, яке цікавить чи не кожного українця, та й не тільки українця. Чи вдасться Росії змусити е, через договори про мир здати частину своїх територій?
Дивіться, буде тут віщати якась дуже кипішна жіночка, якийсь буде, щось буде зв'язано з якоюсь жінкою, я не знаю, якийсь замах, якесь нове вбивство, якісь будуть дуже сильні тиски. Вони хочуть затиснути людей. Розумієте, є якби спільна енергія, яка поділяється на народ. Народ вже не має сили. Хтось є мамочка маленької дитини, хтось без світла, хтось знаходиться в жахливих умовах. Якщо їм вдасться дотиснути народ, і оце спільна, спільна енергія буде на нулях, розумієте, що я маю на увазі?
Так, так, звичайно.
Буде на нулях, то може бути якийсь такий чи удар на нас. Тобто, якщо народ фактично здасться, розумієте, може, є велика загроза, але я цього не бачу, тому що ми так от спускаємося, спускаємося, а потім раз, і знов якесь, ну, якась віра вселяється в людей, і є якесь відновлення. Тому такого я не бачу. І бачу, це не стовідсотково, тому що у нас все міняється, що все ж таки ми ще й своє заберемо. Є така ймовірність і є така надія.
Будемо вірити, що вищі сили почують ваші слова, і не тільки вищі сили, а і люди, тому що наш народ просто незламний, і ці перипетії, які відбуваються на сьогоднішній день, ну, не мають зламати наших незламних, незламних, сильних духом українців. А ми перейдемо до особистих питань. Е, будь ласка, подивіться, чи жениться мій син Сергій і чи будуть в мене внуки. Сергій, четверте нуль дев'яте дев'яносто перше.
Дивіться, ну, найбли-, най-, в найближчий рік він не жениться, але просто мама хоче онуків. Тут не справа в женячці, мама просто хоче онуків. А пацану, ну, і так вроді нормально, мож-, можливо, він собі має якихось дівчат, зустрічається. Тобто, ну, тут просто питання онуків, а не одруження сина.
Танюша, чи складеться життя у мого сина? Він у мене є один. Сергій, двадцять третє нуль четверте вісімдесят дев'яте.
Ну, для цього Сергія наразі в першу чергу стоїть самореалізація, а вже пізніше сімейні якісь стосунки. Взагалі він має собі знайти якусь роботу або, може, поміняє діяльність, і тоді в нього життя зміниться на краще.
Тут таке питання, хочу дати на нього відповідь. Чи повернеться моя сестричка Альона третє січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Росію до свого чоловіка? Е, да, навіть не знаю, що відповісти на це питання, а що проблема така повернутися в Рашку. Йдете туди на, на окуповані, кажете, здаємося, і все, наче, ну я не знаю, це жарт чи не жарт, чи це так пожартували, хто там так в Росію рветься, розумієте? Але це ж не проблема, Боже, вас ви йдете на території, там, де ворог, сідаєте в автобуси і женете.
Але ж до чоловіка,
Безплатно довезуть, я так думаю.
ну, я не, я навіть не знаю, чи то відповідати на це питання, чи ні.
Да, я просто дала людині можливість, ну, якщо так дуже хоче сестричка до свого чоловіка в Росію, я думаю, що вона може це зробити. Я знаю, що це роблять і через кордон, там якось і через інші країни, я це знаю точно. Мені здається, всі шляхи відкриті. Ну, найближчий шлях тако, нав-, навпростець.
Та може вона доїхати, тут нема питань, тут все. Людина хоче, людина їде.
Отак, згідно. <clears throat> Скажіть, будь ласка, де можна писати запитання, на які ви даєте відповіді? Бо пишу вже п'ятий раз і ні разу ви на нього не відповідали. Ну, треба писати часто, тому що дуже багато бажаючих, не всі мають можливості брати консультації за гроші, тому ми зробили такий блог. Тому е, не здавайтеся, пишіть частіше, обов'язково. Ми питання не вибираємо, от і рандомно, ну, якби, тобто ніхто не обирає їх перед ефіром, ніхто не дивиться, редактора нема, працюємо самі. Тож пишіть, і я впевнена, що з часом ви почуєте відповідь і на своє питання. Так, дивимося. Добрый день. Вам писала о моей внучке Уляне, перше одинадцяте дві тисячі сьомого. Вы мне ответили, не зря мое сердце рвется на куски. Живу я в Германии, она в, в Украине. Э, я инвалид, поехать сейчас никак не могу. Скажите, пожалуйста, время у нас есть, смогу приехать, может разрешить, при... может разрешите приехать к вам, умоляю, помогите ради Бога. Ну, дивіться, шановна, якщо ви мене чуєте, я трошки відповім Христинко, тому що це питання було, там дуже складна ситуація, донька померла, Лишила внучку, лишила внучку, і внучка зараз потрапила в дуже погану компанію.
А, все, все, все.
Ну, я там подивилася, що донька померла не просто так, і така ж рання участь жде, вона як сама лізе головою, от знаєте, ж, там в поганій компанії, як сама, як на забой йде.
Та-та, та, я розумію.
Тому дійсно там треба знімати.
Як воронка.
Дивіться, ви можете, шановна, якщо ви чуєте, можете звернутися онлайн, через контакти до мене, до Крістіни, не треба їхати. Це зараз робиться все дистанційно, дуже, ну, це не є проблема, в цьому проблеми немає. Тож не, не гайте свій час, давайте не будете, будемо гаяти час. Ну, дивіться, час він є, він може бути і рік, і два, і три, але який цей час, чи буде вона надалі прогру-, ну, якби погружатися в ту всю атмосферу, чи може просто закрити це все і піти в нове, щасливе і успішне життя. Так, скажіть, будь ласка, чи буде виздоравлювати моя донька Людмила двадцять дев'яте нуль сьоме тисяча дев'ятсот вісімдесят другого?
Не так швидко, але м- поправка здоров'я буде.
Угу. Скажіть, будь ласка, що робиться з моїм сином?
Але трошки така повільна.
Він дуже змінився. Звати його Володимир, двадцять четверте нуль сьоме дев'яносто перше.
Внутрішній конфлікт, проблеми з грошима, можливо, якийсь борг, можливо, він щось програв, комусь завинив. Тобто людина в кіпіші, людина переживає, і мамі він того не скаже. Через то, звичайно, він і зривається, і, ну, не знаю, є там випивка чи нема, але, ну, його оточують ще й до того всього не самі, не саме кращі, не самі кращі люди.
Тобто це не магія.
Не. Це не магія, він встряв в якусь ерунду.
Угу. Угу. Дівчатка, подивіться, будь ласка, мого сина, він військовий. Чи одружиться, чи будуть онуки? Олег, восьме нуль шосте двотисячного року, такий молодий вже військовий. Дуже хвилюється. Він з вісімнадцяти років на війні.
Ого. Я перепрошую, але сім'єю не пахне, тут потрібно ставити захист, бо тут у зв'язку з його професією тут не дуже хороші карти, тут треба думати не за сім'ю, а за захист. Це є попередження.
Добрий день, дівчатка. Подивіться, будь ласка, чи вийде заміж моя донька Юлія і донька Катя. Мама все ніяк не може, знаєш, доньок повидавати. Донька Юлія, двадцять, двадцять сьоме десяте дев'яносто сьоме.
Юля, ну тут питання ж не, не те, що вийде заміж, то, напевно, створення якоїсь сім'ї. Юля вийде, і мені здається, що, можливо, в неї зараз хтось є молодший, а можливо, в неї буде молодший хтось, і досить такий буде при грошах, ну, хороший пацан. А інша, та дочка, я би відразу кинула, то Катя, так?
Катя, да, восьме дванадцяте дві тисячі першого.
То у неї буде людина, чи вона поїде за кордон, чи сама людина буде за кордоном, ну там такий буде трошки хитрун, маніпулятор, ну але не бачу, що вони будуть самі і обездолені. Зрештою, у всіх є якісь трабли в особистому житті, це нормально. От уявіть собі, Таня, ви заходите в Інстаграм, всі одружені, у всіх діти і всі багаті. Що ми будемо робити?
Виходить з Інстаграм удалять, <laughs> видаляти профіль.
От всіх все нормально. От це, напевно, так виглядає кінець світу.
<laughs>
От уявіть собі, все, ніхто, і ніхто не гуляє, і всі натуральні.
Так. Це страшний сон. <laughs> Так, Крістіно, подивіться мого зятя, Зе Ес У, е, Покровськ, Саша, дев'ятнадцяте тринадцяте вісімдесят дев'яте. Чи все буде добре? І чи зможу я продати будинок в цьому році, запитує Ольга, десяте нуль шосте шістдесят друге. Дякую нам.
З Сашою все буде добре, і, напевно, він буде мати м- підвищення по роботі пізніше. Коли переїде, з якогось місця переїде в інше, буде мати підвищення або попаде під дуже-дуже хороше крило яко, якоїсь людини, ну, по службі, які вище за нього, я не дуже просто розбираюся, так мені показує. Будинок не буде проданий в тому році, тому що комусь це невигідно, щоб він був проданий. Можливо, в будинку є якась та енергія, яка не пускає. У мене ще недавно був такий випадок. Енергія не пускає продаж будинку. То треба було би переглянути будинок на енергетику, запитатися, чи були якісь створені дії, які до продажу, і можна щось робити, якісь маніпуляції.
Доброго вечора, дівчатка. Подивіться, будь ласка, я Людмила, двадцять шосте нуль четверте п'ятдесят четверте. Чи побачимося ще з донькою, яка живе в Росії? Доньку звати Ольга, сімнадцяте нуль п'яте сімдесят восьме. А в нас сьогодні якось всі то в Росію, то з Росії.
Бачите, от як склалась доля.
Так?
Хіба хтось винний? Просто там була донька по якихось, напевно, своїх обставинах. І зараз от така от ситуація. Ой, та побачаться, побачаться, але, звичайно, не знаю. Я, я не запиталася, я не поставила термін. Я запиталася в загальному, чи побачиться.
Угу.
Побачиться сто відсотків, але мені, мені здається, що, може, хтось кудись назавжди приїде, як варіант.
М-м.
Будемо надіятися, що донька в Україну.
Хтось кудись. Так.
<laughs>
Та-та-та.
Скажіть, будь ласка, чи є магічний вплив на мою племінницю Аліну і мою сестру Марину? Так, давайте, будь ласка, почнемо із племінниці Аліни, вісімнадцяте нуль перше тисяча дев'ятсот дев'яносто третє.
Угу, є. Є. Е, на цю дівчину є магічний вплив, тому що вона свій молодий ніс запхала не туди, куди потрібно. Розумієте?
Угу.
Влізла і встрягла ненавмисне, але в якусь історію, в яку не вартувало встрягати. Можливо, не сто відсотків, але так деколи показують карти, коли створюється любовний трикутник.
Цікаво.
Розумієте? Угу.
Так, так.
Буває так.
Так, і сестра Марина, шосте десяте сімдесяте.
Ви знаєте, ті самі карти мені випадають. Коротше, там вони встряли в якусь історію, через яку вони вигрібають. І я хочу сказати, що так, у них ідуть якісь негаразди через те, що їм перекривають або псують життя. А от по якій причині, це треба детальніше виясняти.
Угу. Доброго дня! Чи пройду я відбір у Азов? І чи моє це? Не написали ім'я, але є дата народження тридцяте нуль п'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят восьме.
Я не знаю, як правильно трактувати, але мені здається, що з першого разу ні, але взагалі ця можливість є. Можливо, якщо не так, можливо, туди можна зайти ще якимись шляхами, мені просто це невідомо. Так як людина планує, ні, нехай шукає додаткове, або ще раз, якщо можна туди, ну я не знаю, як там правильно <laughs> подавати заявку, ну чи як правильно це трактувати.
Угу. Угу.
От. Тому що можливість є така.
Доброго дня! Прошу подивитися, чи вийде заміж моя онука Настя дванадцяте нуль дев'яте дев'яносто третє, чи буде вона щаслива і чи будуть в неї діти.
Найближчим часом заміж не бачу. Головне зустріти і людину, з якою би вона була, а от пізніше з того вже витікає все наступне. І діти, і одруження, і, ну, мені здається, там буде у цієї дівчини е, два чоловіки по долі.
Ого!
Угу.
Доброго дня! Подивіться, будь ласка, мою доньку Ірину, чи дасть Бог їй діток, бо дуже переживаю. Ірина, сьоме дев'яте вісімдесят шосте.
Буде важко їй завагітніти, не знаю, може там по роду щось таке було. Буде важко їй завагітніти, але все ж таки дітей вона буде мати, тому що зараз є купа різних е, таких е, підмогаючих е, штук, якісь еко, ще щось, ще щось.
Угу.
Ну, тобто без лікаря я так от не бачу, щоб вагітність просто наступила.
Угу.
Якісь тут перешкоди.
І останнє питання на сьогодні. Добрий день, дівчатка. Дуже прошу, подивіться, чи є магічний вплив на моєму сину Владиславу. Чи він одружиться, чи будуть в нього дітки. тринадцяте нуль перше дев'яносто четвертий рік.
Буде в парі, не можна йому бухати, не можна, бо якщо у нього є е, оцей такий ген, який може там передатися від батька, від діда, та зрештою від мами, скажімо так, якщо він розкачає в собі цю звичку, то йому все життя піде коту під хвіст. А взагалі він має бути в парі. Ну, діти так, ну все, якщо буде в парі, діти будуть, але йому треба дуже вважати, тому що в нього якось, йому важко буде скласти е, сімейне життя. Там дуже багато «но».
А магія є на ньому?
Є на ньому магія від дівчини, яка вважає, від дівчини з минулого. Це може бути навіть з десятого класу, розумієте? Немає, в обіди немає сроку давності. Дівчина, яка вважає, що він її чи відштовхнув, чи образив, чи не, не хотів з ним бути, і від неї йде так, така певна енергія, яка блокує йому, зрештою, життя. І ота випивка, яку я сказала, так само.
Крістіно, дякую вам, що відповідаєте на питання наших підписників, що даєте можливість задати безкоштовне питання в вашому телеграм-каналі, посилання на який, як завжди, буде в описі цього відео. Підписників попрошу не шкодувати вподобайок, як вдячність за ту роботу, яку ми робимо, стараємось для вас. Дякую, Крістіна.
Дякую, побачимось ще обов'язково.
До нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.